Так, доброго дня, друзі. Показую вам, як має бути змонтована свердловина, як має бути протестована вона. Це у нас є конденсатор, це у нас є пульт управління П З У насоса, тут сто дев'яносто двісті сорок, магнітний пускач. Тут ми бачимо, скільки насос качає. Так, щодо правильності монтажу насоса, що ми маємо наступне? Ми маємо два обратні клапана, один клапан внизу, другий вгорі, дюйм з четвертю. Не забуваємо, друзі, на Полтаву ставити два клапана обов'язково. Вся фурнітура у нас в патароні. Фітінги ми використовуємо Унідельту. Кабель водопогружний синього кольору чотири на чотири обов'язково. Ми маємо наступний гідроакумулятор на десять, десятибарний на двісті літрів Зільмет. Маємо таке реле. Тобто це реле робить з парою з таким пультом. І воно робить і робить. Так, друзі, що ми ще хочу вам показати. От наші координати. Оце буде закручено, ну, на пульті. Отак буде стояти. Отак воно буде стояти. А, наші координати. І це у нас є е, опуск насоса, який є марка насоса півтора кіловата десять і сім. А у нас є десять і дев'ять. Тобто в режимі норми. Він зараз, друзі, нагадаю, що він просто качає на великий, ну, на кран на прокачку, і тому буде десять і дев'ять. Коли на придавлений кран, коли йде під нагрузку, на ампери будуть у нас менше. Так, що ми маємо тут доробили до цього, до цього обладнання? Ми поставили воздухан. Воздухан виглядає таким чином. Це є у нас шістнадцята трубка, виведена е, догори, догори, щоб свердловина дихала. Друзі, от робимо таку от конструкцію на всіх своїх скважинах. Навіть якщо щось прорве, щось затопить, все одно вода, ну, не підніметься отак, через верх, через низ. Е, і не дасть можливості затопити свердловину. Ви врятуєте її. Якщо комусь треба щось таке, щось інакше, дзвоніть до нас. Наші координати вже давним-давно вам відомі. Ми знаходимося в Київській області. Їдемо, поможемо вам. І я вам бажаю хорошого дня і мирного неба.